Є обмеження, що треба знати про терміни та умови зберігання бензину та дизеля в каністрах. Унаслідок паливної кризи в Україні навесні цього року українці зробили чималі запаси палива, однак і бензин, і дизель мають термін придатності, через що їх варто використати до зими. Про це розповів експерт консалтингової групи А-95 Артем Куюн. За його оцінками, домашні запаси бензину і дизпалива становлять від 20 до 30% місячного обсягу ринку в Україні. З точки зору енергетичної безпеки країни це чудово, однак нафтопродукти з час втрачають свої властивості, які особливо важливі в зимових умовах. Бензини розповзаються на компоненти, дизель мерзне. Тривале зберігання 1 рік та більше – атрибут пального високої якості. А тепер давайте усвідомимо, що в розпал ажіотажу, коли з заправок вигрібали все, що горить, туди далеко не завжди потрапляло пальне заводської якості. І саме в цей період люди формували свої нафтові поклади. Тож бочка дизеля чи бензину з фундаменту енергонезалежності може запросто перетворитися в неприємну проблему, пояснив експерт. Загальні рекомендації щодо зберігання палива вдома. Каністри з дизелем, залитим улітку, краще використати до морозів, щоб звільнити місце для зимового палива. Якщо дизпаливо почало густішати, то можна додати присадку за плюсової температури і безпосередньо перед використанням. Слід оновити запаси бензину, який зберігається понад 6 місяців. Не намагайтеся заощадити на дешевому паливі, ризикуючи справністю вашого авто. Настав час відмовитися від спиртового бензину. Якщо не впевнені, чи не зіпсувалося пальне, налийте в бак трішки та спробуйте завести мотор. Якщо що, легше буде відкачувати або розбавити свіжим, порадив Куюн.